Забезпечення ядерної безпеки – головний пріоритет атомної енергетики у світі. Саме для цього на атомних станціях регулярно проводять партнерські перевірки представники Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій, організації, яка забезпечує обмін досвідом експлуатації енергоблоків АЕС. Цьогоріч командою висококваліфікованих експертів в період з шістнадцятого по двадцять п'яте жовтня на майданчику Рівненської АЕС здійснювалася самооцінка виробничої діяльності підприємства за методологією проведення партнерських перевірок ВАО АЕС. Впродовж десяти днів напруженої роботи команда з тринадцяти експертів, до складу якої увійшли представники дирекції А Т НАЕК «Енергоатом», керівники філій компанії та секондисти Паризького центру ВАО АЕС, оцінювала роботу станції та персоналу РАЕС задля вдосконалення виробничих процесів та підвищення рівня безпеки енергогенеруючого підприємства.
Це як своєрідна дорожня карта самодостатності, самовдосконалення атомної станції і можливість для нас подивитися на нашу діяльність крізь призму міжнародних стандартів і найкращих практик.
Ця партнерська перевірка, вона специфічна тим, що це є самооцінка. Це сторонній погляд саме колег, які можуть приїхати і поділитися досвідом і свіжим стороннім поглядом, оцінити стан безпеки і стан речей по різноманітним напрямкам у нас на нашій атомній станції і, відповідно, поділитися своїм досвідом, де ми можемо покращитися.
Виробнича діяльність філії В П РАЕС в частині безпечної та надійної експлуатації оцінювалась у дев'яти напрямах згідно з порядком виробничих завдань та критеріїв їх виконання.
Це досить ґрунтовне керівництво, яке включає в себе різноманітні напрямки виробничої діяльності, такі як і експлуатація, ремонт, навчальний процес, підтримка кваліфікації персоналу, і фундаментальні області, такі як культура безпеки, професійні досягнення та інші напрямки перевірки.
Методологія проведення партнерської перевірки ВАО АЕС включала в себе обходи об'єктами промислового майданчика станції, щоденні наради, обговорення та дискусії між командою експертів та з керівництвом Рівненської АЕС задля покращення та вдосконалення безпечної роботи атомної станції.
Місія така, щоб перевірка допомогла вашій станції стати ще краще. Не тільки ми вам щось покажемо і, можливо, щось там навчимо, а скоріше за все, ми від вас досвід получимо. Я в этом впевнений.
За цей період проведено безліч інтерв'ю, обходів. Власне, була досить плідна конструктивна співпраця. В результаті цієї співпраці було виявлено ряд рекомендацій. Крім того, були відмічені позитивні практики в роботі Рівненської АЕС. Ці позитивні практики будуть передані на інші майданчики для аналізу і прийняття рішень щодо їх реалізації на інших філіях.
Це Дає нам можливість ділитися досвідом, спілкуватися, висловлювати свої ідеї щодо нашого розвитку, спільно їх опрацьовувати, оговорювати і рухатися таким чином вперед.
За словами керівника А Т НАЕК «Енергоатом» Павла Ковтонюка, партнерські перевірки ВАО АЕС сьогодні є дуже важливими, оскільки в умовах російської агресії обмін найкращими світовими практиками задля підвищення рівня безпеки та ефективності роботи українських АЕС є пріоритетом і головною метою участі у програмах Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій.
Основна увага зараз на стабільну роботу, надійну роботу атомних станцій. Такі перевірки, вони сьогодні досить важливі. Люди, які мають досвід, вони допоможуть звернути увагу на ту чи іншу проблему. Тому що це команда, яка працює на важливі цілі, це безпека експлуатації атомних станцій.
На заключній нараді команда експертів озвучила результати партнерської перевірки і передала звіт своєї півторатижневої роботи, відзначивши низку позитивних практик у діяльності атомної станції, професіоналізм персоналу Рівненської АЕС і дотримання високого рівня культури безпеки на підприємстві.
Ці результати роботи – це наше спільне надбання, і я хотів би в першу чергу подякувати обом сторонам за конструктивну роботу, за професіоналізм і запевнити, що всі ті рекомендації, які тут дані, і можливості для покращення, ми їх впровадимо в себе.
Для колективу РаЕС така перевірка – це можливість подивитися на власну роботу очима колег, отримати незалежну оцінку і поради задля стабільної роботи підприємства.
Ми обов'язково врахуємо всі області для покращення і кожен виявлений факт проаналізуємо, розробимо та реалізуємо заходи для подальшого вдосконалення нашої діяльності, забезпечення безпечної, економічної та надійної роботи нашої станції на основі найкращих світових практик.
Рівненська АЕС вчергове пройшла партнерську перевірку й довела, що попри виклики сьогодення колектив атомної станції дотримується високих стандартів безпечної експлуатації енергоблоків та невпинно рухається до нових перспектив. Альона Грищук, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІТА ЗГ РаЕС.